Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Приїхав я на річку Ірпенку. Річка Ірпінь її в місцевому жанрі називають Ірпенкою. Ось така тут красота. Сьогодні жарко, роздягнувся. Закину я три фідера. Будемо щось ловити. Шановні друзі, ось таку я кашу зліпив. Кормаки затарюю. Все з Аврори. Короп полуничний, мегамікс, звичайна приманка. А ось карась, чесник, конопля. І в термос на ніч запарив січену перловку, ячнева січка, пшенична і кукурудзяна, і трохи пшона. Насипав у термос, залив кип'ятком, цим кропом і залишив на ніч. Уже клює. Шановні друзі, поки карась не ловиться, я ось такого паріка, опариша. Десятий номер крючечок. Ось такий поводочок. І на вудку буду зараз ловити верховодку. Ну, чи як називають у нашому краю. Верховодочка. Є. Дивіться. Верховодку спіймав.
Ось така невеличка рибка. Вона із крючечка спадає, бачите? З гачка спадає. Ловимо далі. О, шановні друзі, ще спіймав одну невеличку. Місцеві трактористи зібралися. Сходка. Щось гомонять там. Шановні друзі, не встиг я включити телефона. І карась клюнув у мене на таку снасть. Такий непоганий карасик на опариша. Дивіться. Є, бачите? Такий карасик клюнув. О, так що у нас є вже трофей. О, спіймали. Кидаємо його у садочок. Там ще верховодочки трохи є. Гуляй. Можливо, щось ще спіймаємо сьогодні. О, дивіться. Опа! Щось сидить. Гарненьке таке. Тягне в кущі. Куди ти тягнеш? А ну виходь. Опа, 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 опа. Карась. Опа, ходи сюди. Ха-ха, шановні друзі. Є карасик.
А я хотів цю уже снасть перезакидати, а він поймався. Ексклюзивно поймався. Щось він там робив, грався, мабуть. Зачепився. Дивіться. Оця снасть. А ось де крючок у нього. Опинився. Ах ти, бешкетник. Дивіться. Зачепився збоку. Навіть в рот не попав крючок. Під оком зачепився за жабру. Не можу вийняти крючка. Ух ти ж, який. Що ж він там робив? О! Аж кров пішло, бідняга. Ну є карасик. Ось такі в мене опариші, шановні друзі. Живенькі. Пацани. Баночку хтось забув. Так що будемо наживляти. Зараз накинемо отаку снасть. Все, спрацювало. Ось така оснастка у мене, як паук. Два повідка внизу, один згори. І пружина така всередині грузило. А воно як гарбуз похоже. <laughs> Всі питають, що за на гарбуз ловиш. Я кажу, це так я називаю таку снасть. Зараз буду закидувати. Купив собі таку подсаку, підхват. Дуже гарна штука.
Посередині клюнув. Шановні друзі, треба зафіксувати удилище, бо можна відвернутися. А тут таке клюнеть, що і вудку затягне у воду. Так що користуйтесь такими штуками. Шановні друзі, поки риба не клює, з'їм я бутерброда. Вип'ю смачну каву із термокружки. І ви зі мною посмакуйте. А там, дивись, і карась клюне. М-м, на природі гарно, смачно. Навіть сало без хліба смачне. Попили кави, будемо ловити далі. Напевно, шум трактора розганяє рибу. І вона не хоче клювати. Да, шановні друзі. Клює. Да, шановні друзі. Був би мій братик рідненький Олександр. Саньок мій живий. Загинув при виконанні службових обов'язків. Оце б ми з ним порибачили. Йому було б цікаво тут зі мною. Світла та вічна пам'ять йому, шановні друзі.
І кожну рибалку я присвячую йому. Завжди сижу на рибалці і згадую його. Так що ось клює. О! Є. О, є, шановні друзі. Ха. Невеличкий карась <laughs> спіймався. На нижню, за нижню губу. І знову на опариша. От так. Ось такий, бачите. Невеличкий. Діло буде. Сьогодні на опаришів карасі клюють. Як казав мій один товариш Костянтин, каже, погана прикмета, коли через вудилище хтось переступає. <laughs> Будемо намагатись не переступати через вудилище. Шановні друзі, не залишайте сміття на березі водойми. Забирайте з собою всі бутилки, пачки, поліетилен. Десь там по місту у сміття викидуйте. Бережіть природу.
Шановні друзі, на цьому ми закінчуємо нашу рибалку. <clears throat> Зараз я вам покажу, скільки я риби спіймав. Погода портиться. Вон, бачите, які хмари. Карась перестав клювати. Буду збиратися додому. Зараз подивимося, що ми тут спіймали. О, трохи є. Три чималих карася. Один менший, два менших. І ще верховодки я наловив, шановні друзі. Так що такий у наш улов на сьогодні. Можливо, наступного разу спіймаємо більше. А зараз, шановні друзі, на все добре. Всім гарного дня, тихої, мирної ночі і слава Україні! До зустрічі на моєму каналі. А ви обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, кому сподобалось, кому не сподобалось, поставте дизлайк. Все буде добре. Всім гарного дня. До зустрічі. Так, шановні друзі, такий уловчик у мене сьогодні. Цю верховодку я забираю на тараньку. Оці о, один, два, три, чотири, п'ять, шість карасів. Напевно, додому заберу. А ці ось о, маленькі, два штучки, випущу у воду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі.